Ми з вами подивимося, як можна намалювати багатоелементне зображення. У вашому підручнику це сторінка 108, малюнок 4.30. Ми сьогодні малюємо жабеня. Зверніть увагу на те, що більшість елементів у жабеняти намальована за допомогою еліпсів. Створимо нове зображення. У діалоговому вікні у розділі «Стандартний» оберемо А4 300 ppi. Створити. Створимо новий аркуш. На нашому аркуші створимо шар для малювання векторного формату. Для того знаходимо на панелі шари, під панелью шари плюсик, спадний список визиваємо за допомогою кнопки «Додати векторний шар». Намалюємо спочатку лапку жабеняти. Для того оберемо інструмент еліпс, налаштуємо зелений колір для контура і зелений колір для заливки. Зверніть увагу, що необхідно, щоб параметри інструментів були налаштовані заповнення колір переднього плану, а контур – пензель. У цьому разі повинен бути включений будь-який інструмент. Оберемо інструмент еліпс і спробуємо малювати лапку жабеняти. Намалюємо вузький еліпс вертикальний. <clears throat> Тепер необхідно його трохи розвернути. Для того обираємо інструмент вибору і трансформації. Підводимо до куточку і трохи розворачуємо. Знімемо виділення, вибір, скасувати позначення. Намалюємо за допомогою інструменту ламана лінія основу лапки нашого жабеняти. Налаштуємо товщину лінії 25 пікселів. Для цього правою клавішою клікаємо за розміром і набираємо 25, нажимаємо Enter. Малюємо ламану лінію. Коли ми замикаємо трикутничок і клікаємо подвійний клік, у нас трикутник заливається потрібним нам кольором. Пересунемо трикутник до лапки Ось так десь у нас буде виглядати лапка. Можна трохи зменшити це зображення. Як ви вважаєте за потрібне, у мене воно виглядає десь таким чином. Можна обидві фігури згрупувати. Для того виділяємо, протягуємо курсор, виділяємо обидві, права клавіша згрупувати. Права клавіша, копіюємо в буфер обміну. Для другої лапки ми її розвернемо у трошки іншому напрямку, створимо додатковий шар. Плюсик, визиваємо контекстне меню, створюємо ще один шар і на ньому додаємо лапку нашого жабеняти. Зверніть увагу, що у нас різні лапки на різних шарах. Це для того, щоб було зручно обертати. Ось так. Я розвернула зараз лапку, і ви бачите, що вже лапки намальовані. Тепер намалюємо для нашого жабеняти тулуб. Це горизонтальний буде еліпс, десь отаким чином. Можна додатково його налаштувати. Крім цих вибір скасувати позначення. Крім цих об'єктів намалюємо глазки нашому жабеняти. Глазки намальовані за допомогою тих самих еліпсів. Спочатку зелені еліпси, а потім вічко чорним контуром, чи можна синім. Намалюємо йому два очка. Тепер змінимо колір на чорний, як для контура, так і для заливки. І намалюємо невеличке очко. Я його трохи в сторону намалюю. І зараз спробую пересунути. Очко є, і друге очко також буду малювати. Можна також скопіювати, обираю інструмент і малюю очко. Таким чином у мене є два очка, правда, друге трошки менше, зараз підлаштую. Так можна побачити. Зараз виділю зайве зображення і клавішою Delete прибираю її. Тепер необхідно для жабеняти намалювати Ріснички. Для того, щоб намалювати вії, беремо інструмент лінія, візьмемо розмір, лінія буде малюватися ось таким чином, вона трошки товста, мабуть, треба задати меншу товщину, десь 10 пікселів. Дивимося, десь підходящий такий варіант. Спробуємо тепер прибрати наші зайві елементи, виділимо їх і делітом видалимо. Намалюємо вії жабенятку, беремо інструмент лінія, малюємо декілька вієчок. У мене це отак виглядає. Для того, щоб намалювати камиш, необхідно перелаштувати зображення коричневого, зробити кольору, можливо, трошки темнішим, ось таким. І контур також задати коричневим. Це теж буде еліпс. Ось такий. Не забуваємо, колір переднього плану – це заповнення, контур – це пензлик. Намалюємо зображення. Для того, щоб його зображення, вибачте, для того, щоб зображення було обернуто, ми його краще розташуємо на іншому шарі. Створимо ще один шар і <clears throat> додамо на цей шар зображення. Тепер перетворимо зображення нашого камиша. Для малювання стеблі нам треба скасувати позначення і взяти лінію, коричневу лінію 30 пікселів, достатньо. І за допомогою інструменту крива Без'є, ми це робили, намалюємо листочок, перелаштуємо швиденько на зелений колір, беремо криву Без'є і пробуємо малювати листочок.
У мене він ось такий. І тепер трансформуємо, робимо вигини для того, щоб він виглядав більш-менш. Всім привіт! <clears throat> Сьогодні ми з вами подивимося, як можна намалювати багатоелементне зображення. У вашому підручнику це сторінка 108, малюнок 4.30. Ми сьогодні малюємо жабеня. Зверніть увагу на те, що більшість елементів у жабеняти намальована за допомогою еліпсів. Створимо нове зображення. У діалоговому вікні у розділі «Стандартний» оберемо А4 300 ppi. Створити. Створимо новий аркуш. На нашому аркуші створимо шар для малювання векторного формату. Для того знаходимо на панелі шари, під панелью шари плюсик, спадний список визиваємо за допомогою кнопки «Додати векторний шар». Намалюємо спочатку лапку жабеняти. Для того оберемо інструмент еліпс, налаштуємо зелений колір для контура і зелений колір для заливки. Зверніть увагу, що необхідно, щоб параметри інструментів були налаштовані заповнення колір переднього плану, а контур – пензель. У цьому разі повинен бути включений будь-який інструмент. Оберемо інструмент еліпс і спробуємо малювати лапку жабеняти. Намалюємо вузький еліпс вертикальний. <clears throat> Тепер необхідно його трохи розвернути. Для того обираємо інструмент вибору і трансформації. Підводимо до куточку і трохи розворачуємо. Знімемо виділення, вибір, скасувати позначення. Намалюємо за допомогою інструменту ламана лінія основу лапки нашого жабеняти. Налаштуємо товщину лінії 25 пікселів. Для цього правою клавішею клікаємо за розміром і набираємо 25, нажимаємо Enter. Малюємо ламану лінію. Коли ми замикаємо трикутничок і клікаємо подвійний клік, у нас трикутник заливається потрібним нам кольором.
Пересунемо трикутник до лапки. Ось так десь у нас буде виглядати лапка. Можна трохи зменшити це зображення. Як ви вважаєте за потрібне, у мене воно виглядає десь таким чином. Можна обидві фігури згрупувати. Для того виділяємо, протягуємо курсор, виділяємо обидві, права клавіша згрупувати. Права клавіша копіюємо в буфер обміну. Для другої лапки ми її розвернемо у трошки іншому напрямку, створимо додатковий шар. Плюсик, визиваємо контекстне меню, створюємо ще один шар і на ньому додаємо лапку нашого жабеняти. Зверніть увагу, що у нас різні лапки на різних шарах. Це для того, щоб було зручно обертати. Ось так я розвернула зараз лапку, і ви бачите, що вже лапки намальовані. Тепер намалюємо для нашого жабеняти тулуб. Це горизонтальний буде еліпс, десь отаким чином. Можна додатково його налаштувати. Крім цих вибір скасувати позначення. Крім цих об'єктів намалюємо глазки нашому жабеняти. Глазки намальовані за допомогою тих самих еліпсів. Спочатку зелені еліпси, а потім вічко чорним контуром, чи можна синім. Намалюємо йому два очка. Тепер змінимо колір на чорний, як для контура, так і для заливки. І намалюємо невеличке очко. Я його трохи в сторону намалюю. І зараз спробую пересунути. У мене пересувається, не можу піймати. Спробую ще раз тоді малювати. І тепер вже Зверху, ну, нібито склалося. Очко є, і друге очко також буду малювати. Можна також скопіювати, обираю інструмент і малюю очко. Таким чином у мене є два очка, правда, друге трошки менше, зараз підлаштую. Так можна побачити. Зараз виділю зайве зображення і клавішою Delete прибираю її. Тепер необхідно для жабеняти намалювати ріснички. Для того, щоб намалювати вії, беремо інструмент лінія, візьмемо розмір, лінія буде малюватися ось таким чином, вона трошки товста, мабуть, треба задати меншу товщину, десь 10 пікселів. Дивимося, десь підходящий такий варіант. Спробуємо тепер прибрати наші зайві елементи, виділимо їх і делітом видалимо. Намалюємо вії жабенятку, беремо інструмент лінія, малюємо декілька вієчок. У мене це отак виглядає. Для того, щоб намалювати камиш, необхідно перелаштувати зображення коричневого, зробити кольору, можливо, трошки темнішим, ось таким. І контур також задати коричневим. Це теж буде еліпс. Ось такий. Не забуваємо, колір переднього плану – це заповнення, контур – це пензлик. Намалюємо зображення. Для того, щоб його зображення, вибачте, для того, щоб зображення було обернуто, ми його краще розташуємо на іншому шарі. Створимо ще один шар і <clears throat> додамо на цей шар зображення. Тепер перетворимо наш Зображення нашого камиша. Для малювання стеблі нам треба скасувати позначення і взяти лінію, проведемо цю лінію. Вона дуже тонка, мабуть, треба задати розмір десь 30 пікселів. Малюємо коричневу лінію 30 пікселів, достатньо. І за допомогою інструменту крива Без'є, ми це робили, намалюємо листочок. Перелаштуємо швиденько на зелений колір, беремо криву Без'є і пробуємо малювати листочок. У мене він ось такий. І тепер трансформуємо, робимо вигини, продовжуємо. Точки додаткові можна додати за потребою, чи навпаки вигнути, так, щоб листочок був більш-менш природним. Тепер зробимо вибір і підсунемо інструмент, підсунемо цей листочок. Зараз трохи його налаштуємо. Ось таким чином у мене, можливо, у вас краще буде. Зараз я виділю цей об'єкт, я його можу згрупувати за потребою, а можу одразу просто перетягнути. Залишилося намалювати рівень води. Для того, щоб намалювати рівень води, візьмемо пензель, налаштуємо колір переднього плану, я візьму такий блакитний колір, і товщину лінії візьму десь 50 пікселів. Можете самостійно обрати те, що вважаєте за потрібне. Оберу довільну лінію, намалюю рівень річки для мого жабенятки. Є ще на малюнку листочок, сподіваюся, що ви самостійно впораєтеся. Дякую за увагу, всім удачі!